Які фриланс-навички затребувані у дві тисячі двадцять п'ятому році? Всім привіт! Мене звати Володимир Черкасов, номер один з фрилансу в Україні та кандидат економічних наук України. І в цьому відео я хочу поговорити про навички, не про професії, які будуть максимально затребувані у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб якщо ви пішли в онлайн, або вирішили працювати віддалено, або вирішили опанувати нову професію, або просто приглядаєтесь, щоб ви не допустили ці помилки і пропускали всі, всі, всі пропозиції, які є, саме через це призму. І навичка номер один – це вміння приносити замовнику гроші. Ми живемо в максимально турбулентному світі. Ми живемо в світі, де замовник не готовий оплачувати якусь роботу і чекати дуже довго результат. Давайте, наприклад, візьмемо двох фрилансерів. Один таргетолог, інший копірайтер. Що там, що там в цілому є клієнти. Копірайтери створюють тексти для сайтів, описують продукт, наприклад, описують послуги і так далі і тому подібне. І це дуже важлива робота. Але питання, яким чином замовник може відслідкувати, що копірайтер конкретно йому приніс гроші? Тобто, якщо переписаний повністю текст сайту, і сайт умовно приносив там тисячу доларів в день замовлення, тепер приносить тисячу п'ятсот, то, звичайно, тексти на це повпливали. Але чи готовий замовник настільки перевіряти, переписувати всі тексти? А чи може замовник відслідкувати суперконкретно, який саме текст приніс гроші, а який не приніс? Це теоретично можливо, але дуже-дуже складно. Той самий таргетолог налаштовує рекламу, маючи навичку, що реклама приносить гроші, і дає результат за перші два тижні роботи або не дає. Тобто максимум, чим ризикує замовник, це двотижневим сроком і невеличким рекламним бюджетом, а не відразу повною оплатою копірайтеру роботи, бо ніхто, звичайно, працювати безкоштовно не буде. Таргетологи, до речі, часто два тижні дають безкоштовно, щоб показати результат. Друга навичка – це швидкість опанування саме цих навичок. Знову ж, якщо ви хочете піти в ай ті, в ай ті наче непогано платять і так далі, але вам мінімум рік треба навчатися. І, наприклад, ви починаєте працювати над проєктом, наприклад, якийсь там додаток для мобільного телефону. Мінімум рік ви будете робити цей проєкт. Тобто замовник має вкладатися мінімум два роки в вас, ну, зачекати, щоб ви дали перший результат. Такі навички не потрібні в сучасному світі саме тут і зараз, якщо ви хочете заробляти віддалено онлайн. Наприклад, навчитися на умовного таргетолога або ес ем емника, або навіть створення односторінкових сайтів – це там два місяці, півтора місяця, три місяці, якщо у вас є основна зайнятість часу. Тобто за декілька місяців ви вже можете впроваджувати ці навички, дивитися, де є замовники, залучати замовників і так далі, і тому подібне. І третій пункт, на який треба звернути у дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб розуміти, чи підходить вам це ні, чи ні, це попит на ці навички. Знову, навичок дуже багато, навички бувають різні і так далі, і тому подібне. Але якщо нема попиту на ці навички, то що ви будете робити? Давайте візьмемо, наприклад, якогось ей ай-креатора, Artificial Intelligence, оцей штучний інтелект креатор, або три де-візуалізатора. Потім зайдемо елементарно на сайт робота точка ю а або work точка ю а. Вводимо ей ай-креатор, скільки там вакансій? Дві, три, двадцять три. Давайте візьмемо три де-візуалізатор. Скільки там теж цих вакансій? тридцять-сорок штук максимум. Давайте введемо просто таргетолог, який типу наче багато років вже на ринку. Там буде мінімум тисяча вакансій. Так, деякі потребуються з досвідом, але деякі потребуються без досвіду. Сам факт, що є попит на ці навички, підкреслює, що ці навички треба до них принаймні придивитися. Тому давайте, я сумірую. Перше, це навички, які приносять напряму гроші замовнику, інакше замовнику нема сенсу платити. Друге, це навички, які впроваджуються швидко, щоб замовник швидко побачив результат і розумів, чи треба йому наймати вас і платити, або не треба. І третє, це навички, на які є попит. Супер є прикольні професії, цей штучний інтелект, три де-візуалізатор і так далі. Але там нема попиту. А якщо нема попиту, то яким чином ви будете знаходити замовлення? Тому кожен раз, коли будете придивлятися до нової сфери, до нової професії, до опанування нових знань, будь ласка, пропускайте це через призму цих навичок, і тоді ви точно не помилитесь вибором.